Хаєшки, запрошую вас на книжкову розпаковку, але вона буде незвичайна. Її буде озвучити мій хлопець Василь. Тож, полетіли!
Ну, яка коробка? Напевно, це від КСД. Не вгадайте, маленьким ножичком розрізаємо коробочку. Ой, а що ж там всередині? Може, косметика? Це книжки! Я таки думала. Які ж це книжки? Зараз розкажу. Мандри убивці, Робін Гобб. Ой, подивіться, яка гарна обкладинка. Мені дуже подобається. Правда, здається, у мене вже така була, але ця набагато гарніше. І всередині буковки, ну все нормально, просто книжечка. А наступна це божевільний... Божевільний? Божевільний корабль, теж Робін Гобб. Ой, яка гарна! Здається, це друга частина чогось, а я першу ще не читала, а всередині теж букви, а подивіться, як я її лижу. Смакота! Ой, а наступна, гляньте, яка гарнюня! І це книжка української авторки «Судні в Кабірі». Просто шикардосно виглядає. А ще у неї прямо на листочках збоку все чорненьке і з гарним візерунком. Я щаслива, у мене 3 нових книжки, 40 ще не прочитаних, але ці 3 мені дуже подобаються. Пока!